Вітаю усіх, хто раптом буде це дивитися. Я зараз знаходжуся в Сант-Хелені, у себе тут, де я живу, у Франції. Це провінція Савуа, або Савоя, або Сабудія, вона по-різному називається в різних мовах. Мене оточує ось такий пейзаж. Гарний пейзаж, озеро. Сьогодні не дуже сонячно, хоча і достатньо жарко. Це Зигмунд тут біля мене лазить, небо сьогодні поводить, тікає від мене. Ну, може, це <laughs> я якось не так його виховую, не знаю. Я би хотіла сьогодні розповісти, власне, достатньо непросту для мене історію, але історію, яка логічно в'яжеться з тим відео, яке я останнє виклала на наш YouTube канал Lagertucha TV, про те, що сталася складна така тяжка і неприємна подія в моєму житті. Ну, це більше стосується мене, ніж Петра, бо подія стосується мого сина, так, моєї родини. І я, напевно, буду ще про це розповідати, але зараз я хочу розповісти саме про це, щоб це було в контексті якби розповіді чи ланцюжка нашого влогу, що сталося, чому я, власне, перестала на якийсь час і записувати, і викладати відео, і цим самим взагалі повністю потопила канал. Але я цей канал, як я вже казала, створила в першу чергу для себе, для того, щоб для Петра, так, для нас, щоб щось переглядати, згадувати, щоб це був такий архів пам'яті. І якщо це буде комусь цікаво чи корисно, не знаю, то я буду рада, якщо будуть приходити на мій канал глядачі та підписники. Але наразі вони не приходять. І, ну, словом, <laughs> може, це алгоритми Ютуба так діють, може, це просто дійсно не дуже цікаво комусь дивитися на моє звичайне таке життя. Але як є, так є, я це нормально сприймаю. Якщо раптом хтось буде дивитися, або я колись це передивлюся, я хочу, щоб ця розповідь залишилася тут, ця рефлексія про моє минуле, про минуле, власне, це події, які трапились приблизно рік і 4 місяці тому, ну, фактично півтора роки тому. І це щось таке, з чим я завжди свідомо і підсвідомо боялася зіткнутися, але зіткнулася як людина, як матір.
І це були дуже болісні для мене події. Ці події у квітні 2024 року лише розпочалися, хоча, мені здається, вони розпочалися набагато раніше, самим народженням мого сина і з моєю вагітністю. Але це, можливо, окрема історія, я її колись, може, також розповім, якщо раптом захочу розповідати про все своє життя. Але справа в тому, що мій син, він певним чином завжди відрізнявся від нормотипових дітей. Не можу сказати, що якось критично, але у нього підозрювали затримку психічного розвитку, аутистичний спектр. Хоча, ну, в принципі, ніколи офіційно це не було діагностовано. Це було на рівні підозри і там уточнення в більш дорослому віці. Може, я не так багато звертала на це уваги. Так, хоча були в нас і спроби ходити до психолога і до дитячого психіатра. Ну, але це закінчилось тим, що, перепрошую за звук, тут моторні човни літають. Але закінчилося це тим, що, власне, сказали дивитися далі, так, якби, в принципі, ну, нічого критичного такого в його стані не бачили. В підлітковому віці, звичайно, якісь його особливості загострилися, якісь згладилися. Так, але дитині було достатньо непросто навчатися в школі, хоча пішов він в школу, як, напевно, багато дітей, які мають ну, розлади аутистичного спектру в якійсь мірі або якусь таку історію. Він добре йому давалася англійська мова, математика, тобто достатньо непогано він в такому інтелектуальному сенсі розвивався, але якось в школі це все загубилося. Так? І знову ж таки, в мене життя було дуже насичене, багато подій. Я зараз не те, щоб знімаю з себе відповідальність, ні, я її маю, розумію. І я просто розумію те, що в силу обставин моєї психологічної життєвої ситуації, можливо, відсутності ще тоді якихось специфічних знань на цю тему, і я дещо упустила якісь моменти. Ось. І, власне, вже коли мій син поступив в коледж, я пішла до, ну, навіть ще до того, можливо, коли навчався в 9 класі, пішли ми до психіатра на огляд, і ну, були в нього якісь такі депресивні прояви, і суїцидальні думки, і навіть наміри. І щось він говорив про те, що ніби як він чує якісь голоси, хоча це не точно, так, і я пішла до психіатра з ним. І психіатр поставив такий під питанням діагноз шизотиповий розлад особистості. Через якийсь час ми прийшли, і діагноз цей психіатр підтвердив, і вже коли моєму сину було 17 років, він отримав офіційний діагноз шизотиповий розлад особистості. І часто цей діагноз, як я вже тепер розумію, ставиться, коли під питанням, власне, така шизофренія. Ну, коли шизофренія як діагноз під питанням. А шизотиповий розлад особистості, він не обов'язково є шизофренією і має перерости в шизофренію. Це певна структура особистісна, яка залишається з людиною назавжди. Єдине, що можна її трошки коректувати, а людину краще адаптувати до свого стану і до життя. А може в людини цей стан якби загострюватися, погіршуватися, і ця історія переходити в більш гостру форму і набирати вже таких форм клінічної шизофренії. Так от, в мого сина в 2024 році, коли він навчався в коледжі, в польському, не в коледжі навіть, це школа заводова, це як наше ПТУ, щось таке, стався психотичний епізод, і він потрапив в лікарню. І десь я зрозуміла, що якраз те, чого я найбільше боялася, що мій син все ж таки захворіє більш вираженою клінічною формою шизофренії. Це все, зрештою, справдилося. Але саме в квітні 2024 року це був такий перший психотичний епізод, достатньо сильний. І його забрали в психіатричну лікарню. Але складнощі не тільки в психотичному цьому епізоді, а в тому, як моє життя змінилося, його життя змінилося в подальшому. І щоб дуже довго тут не розказувати про всі обставини та події, можливо, я ще про це згадаю в пізніших моїх таких записах. Син втратив можливість навчатися в цій школі, в якій він навчався, в цій школі заводовій, в цьому ПТУ польському умовному, тому що, ну, його визнали як такого, який загрожує безпеці дітей, вчителів, тому що, ну, були в нього якісь там агресивні наміри, скажімо так, нічого він такого прямо не робив, але погрожував, що там когось вб'є чи себе вб'є. Я так і не зрозуміла, що там було правдою, що ні, багато було і пліток, і думок на цю тему, але для того, щоб ніби забезпечити безпеку оточуючих мого сина ізолювали, тобто виключили з цієї школи. Можливо, я би могла якось і боротися юридично, там, що хвороба дитини, вона чи молодої людини, бо мій вже син повнолітній на той момент був і є зараз, є підставою виключення з школи. Але його і так там прийняли якби не дуже по віку, бо він вже був старший, ніж основна маса студентів. Його могли взагалі не приймати, мали підстави відмовити, але його все ж таки прийняли, якби пішли нам на зустріч. А тут така історія. Ну і я не стала з цим якось боротися. Спочатку мені з цього коледжу, з цієї заводувки <laughs> чи ПТУ, ніби хотіли допомогти в тому, що десь його на якісь курси професійні влаштувати, ще щось, але зрештою якось це все так зам'ялося. Ну, словом, відхрестилися. Відхрестилися. Я не те, щоб когось в цьому звинувачую, по великому рахунку це в основному моя відповідальність якось допомагати синові адаптуватися в цьому житті. Але в Польщі це не лише стосовно свого сина, я помітила, в мене ще був один такий епізод, пов'язаний з певним моїм підопічним. А рік тому якраз, ну тобто 2 роки тому, якщо рахувати це літо, 2025 рік, липень, сьогодні у нас 15 липня 2025 року. І 2 роки тому я теж мала дуже неприємний епізод, пов'язаний з одним зі своїх підопічних, які навчалися в школі, українцем, хлопчиком, який мав складну і психологічну історію, і стосунки в родині. І, власне, коли я втрутилася, щоб якось реально цьому хлопчику допомогти, я отримала дуже багато негативу в свою сторону. І я зрозуміла, що на ділі в Польщі дійсно є багато чудових, прекрасних механізмів, які нібито мають допомагати людям. Я зараз не кажу про українців, я в цілому кажу про людей, в яких стаються складні життєві обставини, захворювання, там, насильство в сім'ї і таке інше. Але на практиці це виглядає так, що ніхто сильно не хоче залучатися і нести відповідальність. Це абсолютно не камінь в город Польщі. Так? Там, мені здається, що Польща все-таки в більшій мірі розвинена, ніж Україна в плані підтримки громадян в складних життєвих ситуаціях. Я можу помилитися зараз, але, ну, мені чомусь так здається, якщо ми говоримо не про індивідуальний якийсь рівень, а саме про державний рівень, про такий системний рівень. Але от коли діло доходить до практики, тут, ну, багато, багато нюансів, і далеко не всі люди готові якось то напрягтися, щоб реально щось зробити. Хоча є і зворотні приклади. Я зараз згадую пані Асю, я не буду називати зараз її повного ім'я. Це пані педагог школьний в тій школі, в якій я працювала рік з нашими українськими дітьми як супроводжуючий, допомагаючий вчитель, як психолог. І пані педагог школьний, так, це шкільний педагог, вона дуже допомогла якраз в цій ситуації з хлопчиком, про якого я згадую, і в цілому була дуже залучена в допомогу і нашим дітям, і польським учням. Ну, така вона чуйна, якась, залежить багато від конкретної людини. Ну і якщо говорити про труднощі, які ще спіткали нашу родину, мене, мого сина, так це те, що, ну, була така достатньо складна родинна ситуація, де члени моєї сім'ї не дуже зрозуміли цю історію, чи якось мені здалося, що мене звинуватили в тому, що у мого сина стався такий епізод, що я щось там не догледіла. А оскільки в мене і так травма пов'язана з моїм достатньо складним материнством, адже дитину я виховала фактично сама, хоча в мене і були чоловіки, і шлюби, і все інше, але, ну, батьком, на жаль, дитині так ніхто і не став, не те, що навіть батьком, а таким опікуном чи наставником з тих чоловіків, з якими я мала справу. Напевно, це теж якась моя доля відповідальності за те, що саме таких чоловіків я обирала. Ну, є як є. Зигі, щоб Зигмунд не втік. І все це призвело до певного сімейного такого гласного, негласного конфлікту. Ну, мене, звичайно, намагалися і підтримувати. Зокрема, моя сестра мене намагалася дійсно підтримувати, як могла. І я їй за це вдячна. А от з мамою своєю я не спілкуюся досі. Вона не те, що мене в цій ситуації не підтримала, вона мене в цій ситуації ще більше потопила в почуття вини, в сорому, якоїсь такої неприйняття. Я підозрюю, я не впевнена на 100%, але відсотків на 80 я впевнена в тому, що і моя мама посприяла в значній мірі тому, що і до мого сина якось в місті, в якому він проживає, почали ставитись не дуже добре. Ну, він і сам через свій стан робив певні дивакуваті речі, там нікого не бив, нічого такого, але міг там попросити, щоб йому купили щось чужих з людей, оскільки в нього бюджет все ж таки був обмежений. Ось. І Ну і це все вилилося в розмови про те, що я залишила свою дитину мало не на призволяще, помирати від голоду чи щось в такому сенсі, що я ось так знайшла чоловіка, десь кудись поїхала, переїхала. Ну, багато чого неприємного мені довелося і почути, і якісь такі чутки до мене доходили, і зіткнутися. І, ну, коли твоя рідна мама в найважчий фактично для тебе період життя, а це дійсно був для мене найважчий період, імміграція, війна, якісь мої особисті обставини, вони ніколи не були для мене настільки тяжкими, як, ну, ситуація, пов'язана зі здоров'ям і з цим станом моєї дитини. І, ну, я чесно скажу, я не можу свою маму простити. Навіть не те, що вона мене не підтримала, вона свого внука ніяк не підтримала. Сказала, що його потрібно просто здати в спеціальний заклад і на цьому все. Щоб він там, типу, собі не зробив шкоди і комусь не зробив шкоди. Тобто, ну, з одного боку, десь ця логіка зрозуміла, що якщо людина зовсім непритомна чи неадекватна і нічого з цим зробити не можна, то <laughs> нічого іншого не залишається, як в якийсь заклад закрити. Але, ну, це не про мого сина. По суті, йому потрібна була просто адекватна медична, психологічна, якась людська допомога, а не закриття в спецзаклад. Ну і ось моя мама взагалі там фактично перестала з ним спілкуватися. Зараз вони живуть буквально в 3 хвилинах ходьби один від одного. Мама з ним моя не спілкується, і іноді вона там його може зустріти випадково на вулиці. І, ну, да, про щось, ні про що поговорити, але вона взагалі не цікавиться тим, як він живе, що він там їсть, чи він приймає ліки. Ну, тобто така ізоляція відбулася, так що як нам дефективні, умовно, люди в сім'ї не потрібні. Ну, відповідно, мама теж перестала бути мені потрібна, тому що, а для чого вона мені потрібна, якщо вона, ну, просто жінка, яка мене народила, але яка не має материнського інстинкту, інстинкту турбуватися про найближчих, якоїсь емпатії до дитини, яку вона виростила, бо, по суті, мене вона не ростила, але Еміля, мого сина, вона ростила. Ось така історія, вона складна, вона тяжка, вона мене, ну, дуже так надломила, я би сказала. Я досі виходжу з цього стану. Зараз мені легше. Я зараз, коли розповідаю про це все, мені боляче, в мене такий ком в горлі стоїть, так, і якось боляче. Але в цілому я більш-менш це пережила.
У нас якось налагодилося спілкування з сестрою. Сина більш-менш його стан стабілізувався, і зараз я так, як можу, намагаюся підтримати його в поверненні до плюс-мінус нормального життя. Це непросто, бо ми продовжуємо жити на відстані. Я не можу його просто так забрати у Францію, тому що тут я ще сама толком не розумію, як користуватися медичною допомогою, мову не вивчила і багато нюансів житла соціального не маю, і є обмежена багато в чому. А в Польщі він має всю опіку медичну, так, він там знайомий з середовищем, він знає мову. Ну, це окрема історія, можливо, колись я буду ще більше подробиць про це розповідати. Але справді оця ситуація, яка сталася з моєю дитиною в квітні 2024 року, потім, ну, це все тягнулося фактично до вересня 2024 року. Там йому ставало то краще, то потім знову якесь ніби загострення було. Хоча я не знаю, чи це було загострення, чи це просто наговорювали на нього, в тому числі моя мама. Ну, він ще раз був госпіталізований, і тоді йому вже поставили діагноз шизофренія невизначеного генезу, щось в такому сенсі. Тобто немає якогось типу, невизначена шизофренія, і зараз він знаходиться на лікуванні амбулаторному, і його стан стабільний, вже майже рік часу стабільний. І він, ну, психотерапія в нього, звичайно, психіатр, лікування психіатра, якісь підтримуючі групи. Я все-таки сподіваюся, що ситуація не є безнадійною, що якось потихеньку він адаптується до життя, хоча б частково. Прийняти, що твоя дитина, ну, ніколи не буде мати не те, щоб там повноцінного життя, а такого життя, як ти вважаєш повноцінним, яке би ти хотів для нього чи для неї. Це дуже тяжко. Але в кожного своя доля, в кожного свій шлях, і те, що ми для дітей придумуємо, фантазуємо, навіть якщо діти здорові, якщо в них немає якихось діагнозів, це не завжди про наших дітей, це про наші очікування, про наш батьківський нарцисизм, про наші особисті якісь травми. І завдяки своїй ситуації з сином, з родиною, я, напевно, підійшла до такого фінального етапу сепарації з матір'ю, прощання з ілюзіями, до якогось фінального етапу дорослішання. Я не скажу, що я його завершила. Я в процесі. Я в процесі, мені ще потрібен якийсь час. Але я значно, правда, подорослішала за цей рік, посивішала.
Ось, але я краще познайомилася з собою, з цим життям, доторкнулася до якоїсь такої, не знаю, до реальності, глибше пізнала цю реальність, зрозуміла більше чогось про людей. Звичайно, мене і Петро дуже підтримав, попри те, що в нас теж дуже складні з ним, ну, були складні епізоди, і зараз буває непросто, але він, принаймні, та людина, яка завжди була поруч в цей непростий час. І дуже важливо в такий непростий час, коли ти переживаєш якусь втрату, крах надій, щоб поруч хтось був, щоб поруч була жива людина, яка, якщо тебе не ідеально підтримує, то хоча б не відсторонюється від тебе. Це важливо. Ну і психотерапія, звісно, важлива. Напевно, це все, що я маю сьогодні сказати. Якось вийшло сумбурно, можливо, без зайвих деталей. Якщо, можливо, хтось побачить це відео, вам буде щось цікаво дізнатися, якісь будете мати питання, можете поставити їх. Буду рада комунікації. На цьому я, мабуть, закінчу. Бажаю міцного здоров'я вам, вашим родинам. І пам'ятайте, що б не сталося, це життя. В житті стається різне. Але якщо ми далі продовжуємо жити, то, напевно, варто дякувати, що це життя є, що воно точиться далі, і шукати вихід з будь-якої ситуації. Цьому мене теж моя ситуація навчила. Я жива, я надломлена, але не зруйнована. Це добре. До зустрічі.